Срібний будинок, вулиця Шашкевича, три. Інший будинок Шашкевича три А. Не плутайте будинки три, три А. Бо декому кажуть, що три А, а інший будинок, що три. А йдемо вулицею Шашкевича донизу. Хм, невже електрики підводять до цього будиночку, який тут був раніше збудований? Дуже, дуже важко насправді в це повірити, але так виглядає, що насправді так воно і є. Та, а там далі, далі вулиця Симоненка. От, знайомий будинок на Симоненка, і там далі вже вулиця, яка виведе нас до Стуса. Данилишиних. Велосипеда гальма, як у другої маршрутки. Я так ще подумав, що вона тут робить, то велосипед. Та, тут далі стверджують, що у них триразове харчування двісті п'ятдесят гривень на добу. Не знаю, чи то вони не переклеїли, чи то тепер за сто днів. Яма, пам'ятаю, там яма. А там як яма була, так і є. Точніше, біля неї виникла ще одна яма, яма розмножилася. Ям стало дві. А внизу видно Міротель, Лісу п'ятдесят, йдемо вже спускаємося вже в центр. Трошки пройшли, подивилися. Зняли так плюс-мінус недавно для вас великий об'єм відео не з центру. Подивимося, як ви їх будете дивитися. І що та пані буде їхати чи не буде їхати, я дорогу хочу перейти. <coughs> Буде їхати, це добре. Але за той час там ще хтось іде. Ну так, треба було переходити, <laughs> не думати про пані. Церква.
Модні самокати. І так виглядає, що перейдемо зараз по правилах на переході. Знаєте, тут спустимось вулицею Шевченка донизу. Її тою частиною, якою машини їздять до пішохідної частини вулиці Шевченка. Отут насправді вулиця Шевченка починається. Не знаю, я щось згадав <laughs> Юлю, бо Юля так. Юля любить нам коментарі писати. Юля, щоб ви знали, я люблю дуже гурт Нікіта. Бо ви там писали, що в мене там це ні. Я люблю гурт Нікіта. Шкода, що у них нема нових пісень. А особливо подобається їхня пісня «Авокадо». Там, там жодної блондинки нема, а ви собі щось надумали, намріяли. <laughs> Це так, ліричний відступ, там далі вулиця Шевченка. Мальви. Готель курортного типу, який тут будується. Та навіть не роками, а десятиліттями, але тут так прийнято. Так, надійніше. Фірмовий магазин ел ге зе, який тут вічний. Та, він працює і буде працювати. А ми тим часом вже майже на пішохідній частині вулиці Шевченка. Йдемо до вулиці Шевченка, пішохідна частина.
Туди ринок. Там ми вже звертали увагу, зняли паркан біля магазину, який будувався. Так, несподівано. Можливо, для когось несподівано, для нас то сподівано, ми спустилися в центр. А сонечко вже, бачите, сонечко вже в такий час нижче. Це вже ближче до вечора справа йде. Хтось мене питав з знайомих, а як тут будуть машини паркувати, як, як заселиться будинок. Це, до речі, ще не всі заселені, але поки що, поки що отак, поки що всі машини вміщаються. А я казав, хочу колись собі такі тапки купити. Гортензії закінчують квітнути. Їхня пора переходить. Будується готель. На другий рік, напевно, вже запуститься. То вам не вулиця Лесі Українки, де ремонт триватиме мінімум три роки.
Е, фонтан біля Міротеля.
Дякую вам.
Щоб відпочинок в Трускавці не минув даремно, потрібно ходити на масаж до Миколи. П'ять років реабілітації має чоловік. Купа вдячних відгуків. А і ще ми фактично біля міської ради. Порожньо. Лавки порожні, кафе порожні, ресторани порожні. Та так і має бути.